50-річна Наталія – визнана експертка у галузі бізнес-консультування. Попри те, що в дитинстві батьки ігнорували її емоційні потреби, вона врешті-решт створила для себе повноцінне особисте та професійне життя. На жаль, емоційна самотність, яку вона колись пережила, досі переслідує її у снах. Я постійно бачу кошмари зі схожим сюжетом. Я в якійсь страшній ситуації, з якої ніяк не можу знайти вихід. Я пробую обирати різні дороги, різні ключі, різні двері, нічого не допомагає. Я зовсім сама, самотужки намагаюся вирішити проблему. Поряд зі мною нікого немає, ніхто мене не підтримує, у мене немає захисників, і я в небезпеці. Потім я прокидаюсь, і моє серце калатає. Сон Наталії допомагає зрозуміти відчуття емоційної самотності. Вона має впоратися зі всім сама і не думати просити про допомогу. Саме так відчуваються діти емоційно незрілих батьків. Формально їхні батьки можуть бути поруч, але вони не надають ні допомоги, ні захисту, ні втіхи, або навіть забороняють будь-які прояви сильних емоцій. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Сьогодні пропоную поговорити про емоції. Чи знайоме вам таке? Коли дитина висловлює м'які, позитивні емоції, батьки приймають такі емоції, все нормально. А от коли дитина виявляє сильні та ще й негативні емоції, що виливаються в крик та агресію, часто вони забороняються і не допускається їх прояв. Але емоції всі однаково важливі. Для розвитку дитині важливо виявляти абсолютно всі емоції, які вона відчуває. Батьки звертають увагу на провини, тоді як почуття ігноруються. Хоча якраз почуття і емоції є спонукальною причиною вчинків. На жаль, часто буває, що нетерпиме ставлення батьків до емоцій дітей постає на шляху спілкування з дитиною, коли та відчуває страх, сердиться або сильно засмучена. Дитина потребує емоційного зв'язку хоча б з одним із батьків. Коли батьки співчувають своїм дітям і допомагають впоратися з негативними почуттями, такими як гнів, смуток, страх, вони створюють взаємну довіру і прив'язаність. Більше того, основою прихильності до цінностей сім'ї є емоційні взаємодії між членами сім'ї. Хороше виховання починається в нашому серці і продовжується в ті моменти, коли наші діти переживають сильні емоції, засмучуються, зляться або відчувають страх.
Воно полягає у наданні підтримки тоді, коли це дійсно важливо. Ґрунтуючись на праці психолога Дебори Макнамари, хочу звернути увагу на призначення емоцій, тобто навіщо дитині та будь-якій людині потрібні емоції. Отже, емоція призначена спонукати дитину бути обережною, коли вона стикається з тим, що турбує її, шукати близькості, коли їй хочеться контакту, єднання та зв'язку, зупинитися при зіткненні з тим, що не можна змінити, сміливо йти вперед, коли тил надійний, уникати контакту з тією людиною, до якої дитина не прив'язана, дбати про свої прив'язаності, чинити опір, коли дитина отримує вказівки, а в цей час прив'язаність неактивна, діяти як окрема особистість, коли вгамована спрага прив'язаності. Друзі, вам не здається, що у цих призначеннях емоцій все життя дитини? Сьогодні моя порада нам, батькам. Закликаю всіх нас глибше досліджувати тему емоцій та вміння з ними поводитися. Рекомендую книгу «Емоційний інтелект дитини» Джона Готмана та Джоан Деклер. Це практичний посібник для батьків. Щодо Бога. Знаєте, наш мозок із його почуттями, емоціями та інстинктами створив сам Бог. І він, автор нашого мозку, як ніхто інший знає, як із ним поводитися. Ніколи не бійтеся говорити з Богом про свої почуття, особливо сильні. Прямо зараз поговоріть із Богом про те, що вас турбує саме зараз. Вилийте йому все, що в серці. Скажіть, чого ви боїтеся і чому ви цього боїтеся. Розкажіть йому про те, що вас злить і що приводить у відчай. Він приймає всі емоції, не поділяючи їх на позитивні та негативні. Ось його слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Нам важливо віддати тяжкість сильних емоцій комусь, хто сильніший і більший за нас, для того, щоб відчути полегшення. Зробіть це зараз і щоразу, коли вас долатимуть сильні, особливо негативні емоції. Пам'ятайте про це, у вас завжди є на кого спертися. Завжди. Що ж, сьогодні ми поговорили з вами про емоції зовсім небагато, хоча ця тема дуже велика. Але сьогодні запам'ятаємо одне: емоції штовхають до вчинків і нас, і дітей. Не треба боятися, просто треба навчитися з емоціями поводитися. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.